Тут ви можете побачити історію Луки Тріп'єтті. Це італієць, який, коли побачив перші кадри війни, він просто був дуже вражений. І він теж уявляв, так як він батько, що відбувається з батьком, коли він бачить, як там помирає його дитина, як руйнується його дім. Він розумів, що він повинен щось робити. Його друзі взяли автобус, деяку там, знаєте, гуманітарну допомогу і поїхали до польського кордону для того, щоб допомагати українським біженцям. Він дійсно надихнувся їхніми діями, і з часом він з друзями створили от таку фундацію, називається Frontieri di Pace. Вони почали їздити в Україну, і мені дуже подобається те, що вони говорять, що вони їздять в Україну під час своєї відпустки. Тобто вони не їдять на море відпустку, там в гори, побачити красу, а вони їдять в Україну для того, щоб там привозити допомогу і бути з людьми. Найголовніше, що вони везуть, це не їжа і